Хоч наше життя переповнене турботами та проблемами, є у ньому миті для прекрасних роздумів про незмінні цінності. Тому я, Володимир Гриневич, радий знову зустрітися з вами у програмі «п'ять хвилин для вічності». Вітаю! Проявляючи турботу про сім'ю, автор послання до євреїв писав: «Нехай буде у всіх чесний шлюб та ложе непорочне, а блудників та перелюбників судитиме Бог». Чи подобається вам, коли вас пестять? Якщо хтось відповів ні, думаю, що сказав неправду. Всі люди відчувають потребу фізичної ласки. Це абсолютно нормально. Більш того, для правильного розвитку дитини їй необхідно відчувати прояви любові через фізичну ласку. Обійми, поцілунки, погладжування – все це нормальна поведінка, що перебуває в рамках Божого задуму. Створюючи наше тіло, Бог вклав у нього здатність до сенсорних відчуттів, що є частиною нашого існування. Багато молодих людей запитують про пестощі і про те, до якої міри вони дозволені, щоби не виник ризик дошлюбних сексуальних стосунків, щоби не потрапити в заплутану ситуацію, яка може привести до плачевних наслідків у житті залучених до неї людей. Любов – ніжна рослина, її треба берегти, щоб вона не зів'яла. Кохання – це божественний дар, це дивотворіння. Проте воно задумане для того, щоб здійснилося в шлюбі. Причина цього проста. Для того, щоб обоє могли у всій повноті відчувати задоволення від інтимних стосунків, необхідний час і емоційна безпека. А вони можливі тільки в зрілих стосунках, при соціальній підтримці та повній впевненості у своїх бажаннях. Я бачив дуже багато сліз в очах молодих людей, які вчинили злочин блуду, мавши сексуальні стосунки поза шлюбом або до шлюбу, щоб погодитися з тим, що на це питання треба дивитися простіше. Це сльози безсилля від усвідомлення того, що життя підрізане. Це сльози гніву на самих себе за те, що виявилися нездатні сказати «ні». Це сльози розчарування від того, що не зуміли почекати. Це сльози розкаяння від усвідомлення того, що здійснили гріх. Це сльози страху перед майбутнім, якого вони не планували, особливо у випадку небажаної вагітності.
Жити відповідно до Божого плану – це завжди кращий вибір. Бережіть свою невинність як особливий дар для того, хто стане вам супутником життя. Ви ніколи не пошкодуєте про те, що почекаєте, я вам обіцяю. Просіть Бога, щоб Він допоміг вам жити згідно з Його планами, щоб бути завжди щасливими. Помолимось. Дорогий Небесний Отець, ми звертаємося до Тебе зі словами подяки, що Ти оберігаєш нас на життєвій дорозі. А тепер по-особливому просимо Тебе, щоб Ти благословив молодих людей, щоб Ти благословив сімейних людей, щоб Ти, Господи, дарував мужності і мудрості бути стійкими у питаннях моралі. Благослови, Господи, молодь, яка готується до одруження, щоб вони могли зробити правильний вибір. Благослови сім'ї, які живуть сьогодні, можливо, мають і переживання які-небудь. Ти благослови і даруй мудрості у вирішенні всіх проблем. І нехай, Господи, чесність і моральність буде збережена у сім'ях. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте настанову з послання до євреїв. Нехай буде у всіх чесний шлюб та ложе непорочне. Ставте перед собою високу ціль і з Божою допомогою досягайте її. Нагадую про те, що ви можете отримати цікаву серію біблійних уроків з назвою «Щаслива сім'я». З них ви можете більше дізнатися, як створити і зберегти щасливу сім'ю. Вам потрібно лише повідомити нас про своє бажання отримати ці уроки. Наші контакти вказано на екрані. Чекаємо ваших листів та дзвінків. Я ж бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!